З курточок сорту крем, вага десять кілограмів, ціна десять євро за кілограм. Курточки у нас тут будуть як і зимові, так і весняно-осінні. Перше, це у нас ось така жилеточка. Розмір виробник не вказав, тому я буду казати на око. Це десь есочка, емочка. Далі в нас буде
Ну, випили кави.
ось така жилетка, геть новесенька, з цінничком, також в розмірі S.
А от якщо ви маєте таку мрію, що вже мати, то зробіть. Втільте її в життя і е, знаєте, що ще можу сказати?
Дуже гарна, така цікава.
Ну, е, кава вона добра.
Далі у нас буде ось така кофтинка на замочку в сороковому розмірі.
Е, і ті, що кажуть, що кава то не добре, то не слухайте їх, бо це неправда. Кава не впливає ніяк на здоров'я, там всякі болячки і так далі, єдине, що вона заспокоює Але замість того не було, треба їсти трошки ще й плюс правильних фруктів, які чистять себе.
Далі вітровка чоловіча в розмірі емочка.
Отакий оптом, ну що зробиш?
Я думаю, що елічка сюди також піде.
Крім того, маємо ще День таємного вчителя, якщо у вас є, можливо, леді або мужчина, якийсь, можливо, маєте романічний роман, то, шановний або шановна, ловіть
Далі ось така курточка весняна жіноча в пудровому кольорі, укорочена, розмір есочка. Наступне. Це у нас буде ось така чоловіча, також вітровка,
ловіть вчителя таємного і побажати таке вище перевагу.
Коламбія, розмір S. Ось такі нашивки класні. Далі бомбер чоловічий. Ось такий. Ціна всього лише десять євро за кілограм. Далі. Це у нас щось жіноче. Опус, розмір сорок. Ось така курточка, також подовжена, з капюшоном, легенька. Далі це у нас буде ось таке пальтішко жіноче. Дуже класне. Том Тейлор, дівчата, розмір, емочка. Дуже гарненьке. Далі ось така сіренька курточка укорочена. ейч енд ем. Розмір у нас L. Далі ось така шкіряна, також укорочена, розмір есочка. Ну вона бомбезна, дівчата. Далі ще одна ось така легесенька вітровка. Так, так, так. Ось таке пальто. Так, моркв'яна парка. Також на весну, осінь буде бомба. Гарна, легесенька. Чоловіча термокурточка. Розмір не пише. Але я думаю, що це такий гарний ікс ель. Але вона не чоловіча, вона жіноча. Так, ось така ще одна базова. І остання. Це у нас буде ось така від Superdry. Також гарнезна, теплий капюшончик. Розмір не пише, але це, я думаю, есочка, емочка. Тому для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber. Курточки дуже класні. Ціна десять євро за кілограм.